Коли ми видимо, що западні християни, католики, мають своє Різдво, да ще на нього перейшли і греко-католики розпрощалися із восточним обрядом, бо восточний обряд включає юліанський календар, то ми не будемо в той день якимись ділами займатися. Ми в той день теж постараємося святочно проводити, в молитві проводити. І їх, на їхнє вітання «Христос рождається» з любов'ю відповіме, славіте Його. Но в той день у нас лише ще Спиридона, а Різдво буде впереді. Так поступають настоящі християни, законопослушні громадяни. І от то, що роблять релігійну війну високопосадовці, їм не проститься ні в всьому світі, ні в будущому. І вони то розуміють. А потому спішать мати много грошей, наїстися, напитися, наспатися, утікнути на теплі края і все. А потім підуть іще в тепліші края, у пекло, у вічні муки. Там уж треба буде дійсно гризти себе, почому вони не послухали обикновенного голоса церкви. Ви не віруєте, но хоча не робіть гонення на церкву і не робіть нас ворогів. Бо всім казав, що ми в нашому храмі, у нас десятки хлопців на війні на передовій, десятки хлопців уже в гробі, уже многі хлопці вернулися з увеччями. Ми участвуємо в війні, наші хлопці там, і тому ніхто не сміє свій голос підняти проти нас, що будто ми щось когось не любимо. Ми законопослушні громадяни своєї країни, і за нами замічання вороги не найдуть, а якщо пробують, всегда з позором виявляються, що вони обикновенні злочестиві наклепники на власних громадян. А ми тебе, Діво Богородице, величаємо, бо ти богоізбранна отроковиця. Ти то та, котра нині, як пречистий храм Спасов, несеш у собі Месію Спасителя. Так, він родиться в указаному пророками місці, в Віфлеємі. Укаже точно Давид, Даниїл сообщить, що через сімдесят седмин, то есть чотириста дев'ятсот років, указали точний рік. І книжники, і фарисеї читали пророчества, знали пророчества. І донині ці пророчества розтоптали, не повірили і отвергли Христа.
Ті же, котрі прийняли Господа, нині є ми з вами, християни православні, котрі послухали голос пророків і тепер уже будуть видіти в яслях віфлеємських не просто младенця, а Богомладенця. Впрочем, ми все споминаємо і просимо наше воображення порозуміти. Бог, котрий сотворив мір, входить у сей світ, а міста в ньому не є. Готелі, гостиниці зайняті, він ся родив, і куди? Так лиш у хлів, у яслі. Який цар родився в яслях? Скажемо з другого боку, а який бідняк родився в яслях? Да ніякий. А от сам Спаситель Господь войшов у сей мір чрезвичайному смиренню. І сьогодні його в собі носить Діва Марія, коли получає уже то-то чудесне сообщення, що вона родить Месію Спасителя Ісуса, то й ми сьогодні кажемо: Божа Мати, благодарим Господа, що від рода людського Господь тебе ізбрав, бо будемо співати на Різдво таку пісню: «Небо подарило Господу звізду, звізда засвітила на небі, земля подарувала яслі, а ми, що подарили Ісусу, а від нашого рода людського Діва Марія». Господи, благослови нас сьогоднішній день, щоб введення в храм Пресвятої Богородиці було праздником введення, повернення всіх і нас, і наших дітей в храм, полюбити храм, бо іного путі у Царство Божє не є, тільки дорога до храму, а з храма у верхню, у вись небесну, як неким духовним ліфтом. Бо лиш так знає Євангеліє, Слово Божє. Чествуя сьогодні Божу Матір, як той уже одушевлений живий кивот, не такий, як там у євреїв був великий ящик золотий, а сама позолота, духовна позолота Діви Марії нині вийшла, і завершився Старий Завіт, і почався новий з моменту, коли Господь покличе вірою во Христа повернутися у Царство Божє. Ключик повернення в Царство Божє – віра во Христа. Господи, подаруй нам цей ключ. Тот ключ, котрий взяли, каже Господь, книжники і фарисеї, беруть ключ розуміння, самі не входять і другим не дають. Також треба тот ключик нам, читає Слово Божє, знати, і тут на землі діти Божії, а в вічності в'єдно зо святими і наслідниками будемо Царства Божого. Амінь.